Перемоги та миру України. Я Оксана Сильва. Це програма «В центрі уваги» на телеканалі TTV. А спілкуємося ми сьогодні з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Добрий день.
Доброго дня.
Пані Олено, я знаю, що основний пласт вашої роботи – це відбудова України після російських руйнувань. Багато хто говорить, що зараз не на часі глобальне, але більшість людей, особливо тих, хто втратив своє житло, безумовно, що впевнений на 100%, що це на часі. Є відновлення, у нас працює більше року. Є якісь результати глобальні такі?
Знаєте, дійсно, українців є три основних бажання. Перше бажання – це якнайшвидша перемога. А друге бажання – це мати гідну роботу з гідною оплатою. Ну і третє бажання – це мати свою власну домівку. І на сьогодні Росія нам за трошки більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення, вона зруйнувала нам більше ніж 50 мільйонів квадратних метрів житла. Це те, що ми будували протягом 5. Тобто звіряча країна за 2 роки збудувала те, що наші будівельники 5 років будували для того, щоб наші українці мали своє власне житло, свої власні домівки. На сьогодні програма «Є відновлення», вона допомогла майже 70 тисячам родин. Два етапи основних було. Перший етап стосувався видачі таких цільових грошей, ми ще називаємо це фарбовані гроші, марковані гроші, тому що їх можна було витрачати лише на проведення ремонтів, на закупівлю будівельних матеріалів і або на будівельні роботи, тобто не можна було там купити машину чи купити якусь там праску чи якусь там мебель, можна було тільки цільовим коштом. 60 тисяч сімей вже на сьогодні скористалися такою можливістю. І другий етап програми, який вдалося запустити, це для тих родин, в яких зруйноване повністю житло, такі родини отримували житлові сертифікати. На сьогодні більше ніж 8 тисяч українських родин такі житлові сертифікати отримали, а більше з них половина вже отримали безпосередньо і кошти, і ці вже кошти перетворили на нові домівки. А частина таких людей знаходиться в процесі переоформлення, в процесі бронювання коштів, очікування, коли будуть надходити кошти за той чи інший житловий сертифікат. І дуже добре, коли ми запроваджували цю програму, ми створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, і перші гроші, які надійшли до цього фонду, це були гроші російських банків, які працювали тут, на території України. 17 мільярдів гривень належало російському Сбербанку, і ми їх вилучили, направили до фонду. І мені здається, що цілком логічно і справедливо, що цими грошима Якраз і вирішується питання компенсації саме за цією програмою. Звичайно, грошей цих недостатньо, і до допомоги нам долучився Світовий банк і долучився зараз Банк розвитку Ради Європи. Ми нещодавно були в Берліні на конференції з відновлення, і була підписана українським урядом відповідна угода на фінансування такого першого траншу тільки в цьому році 100 мільйонів євро. Це не останній транш від Банку Ради Європи. Такі транші будуть ще і в цьому році, і буде ще в наступному році. А, звичайно, програма повинна максимально розширюватись, тому що в нас є зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. В нас є власники будиночків, які повністю зруйновані, і ці власники, вони не хочуть отримувати житловий сертифікат, вони хочуть відбудовуватись тут, на своїй землі, тому що для них це, ну, там просто як життєво необхідно. А в нас є люди, які за власний кошт зробили ремонти, тому програма повинна розвиватися, і на сьогодні, я вважаю, вона є саме такою масштабною програмою, яка допомагає українцям, я не побоюсь цього слова сказати, що вони повертаються додому, тому що житло – це базова річ, від якої залежить, де людина буде жити.
Щодо розвиватися, буквально нещодавно ви зазначили, що потрібно розширити програму в напрямку допомоги мешканцям тимчасово окупованих територій, зокрема допомагати і їм з відновленням житла. Що це взагалі за ініціатива і наскільки вона реальна?
Законодавчо ми передбачили, що ті люди, в кого зруйноване житло саме на тимчасово окупованих територіях, вони також будуть мати можливість отримувати таку компенсацію. Міністерство відновлення проводило експеримент на базі міста Мелітополь. Були використані різні технічні засоби, яким чином там аналізуються супутникові знімки, щоб можна було зафіксувати, коли було руйнування, чи дійсно руйнування, чи дійсно за такою адресою. Наскільки мені відомо, експеримент пройшов вдало, і його можна розповсюджувати далі на Маріуполь, Бахмут, Соледар, ще десятки-десятки населених пунктів, які, на жаль, зараз знаходяться під тимчасовою окупацією, і люди дуже-дуже очікують своє житло. Нещодавно була не дуже добра новина з окупаційної влади, які заявили, що начебто вони будуть зараз компенсувати за житло зруйноване мешканцям Соледару, мешканцям Бахмуту, і таким чином робити, щоб наші українці заїжджали на територію тимчасово окуповану і брали ці компенсації, ці гроші у країни-агресора. Звичайно, це не дуже така гарна річ, це неприпустимо, і нам, як державі, потрібно прискоритись для того, щоб розповсюдити експерименти з міста Мелітополь на всі інші постраждалих людей, які мають житло на тимчасово окупованих територіях, і їм максимально допомагати. Повторюсь, це те, що допомагає людям повертатися, обирати свої домівки тут, на території України, тут працювати, тут розвиватися, ростити тут дітей, і це для нас на сьогодні дуже важливо.
Є відновлення та є оселя. Їх синергія, що дасть і коли це запрацює?
Ми взагалі, коли робили єВідновлення, ми вирішили, що головний, хто буде приймати рішення, в якому населеному пункті жити, яка це буде, чи це буде квартира, чи це буде будиночок, чи це буде вторинний ринок, чи це буде первинний, це буде людина. Тобто не буде держава нав'язувати свої умови, в якому будинку можна купити квартиру там за житловим сертифікатом, в якому населеному пункті там і таке інше. Тому для нас поєднання єОселі, єВідновлення – це також про вибір. Тому що людина, якщо вона взяла житловий сертифікат і вона, наприклад, хоче використати державну програму єОселя для того, щоб отримати пільгове кредитування, а свій житловий сертифікат надати як перший внесок в іпотеку, вона також це може зробити. І це якраз про той вибір, що людина, можливо, в неї буде таке бажання там дочекатись якийсь термін, поки там добудується будинок, або, можливо, вона скористається цим житловим сертифікатом, коли вже є готове житло. Тобто це держава просто дає додаткові можливості для своїх громадян. А єОселя на сьогодні працює з такою пільговою ставкою для наших військових, там 3%, але є, на мій погляд, в ній суттєвий такий недолік, тому що наші ветерани і наші внутрішньо переміщені особи, вони можуть нею скористатись під самий високий відсоток, під 7%. І ми сьогодні зараз говоримо із Кабінетом міністрів України стосовно того, що для ветеранів потрібно зменшувати цю ставку, вона повинна бути також як 3%, як і для тих людей, які захищають сьогодні нашу країну на фронті, так і для ВПО, для внутрішньо переміщених осіб повинні бути такі умови, щоб вони могли реалізувати своє право і отримувати житло також по єОселі. Ну, це якраз говорить про те, що для уряду точно є місце, де розвивати цю програму для того, щоб нею могли скористатися якнайбільше наших українців.
І відбудова України з допомогою будівельних матеріалів вітчизняного виробництва. Знову ж таки, це ініціатива, а чи спроможні наші виробники забезпечити Україну такою кількістю матеріалів?
Відбудова України повинна здійснюватись, на мій погляд, українськими матеріалами, українськими будівельниками, українськими проєктувальниками, українськими інженерами. Головне, щоб Ці українські матеріали, які виробляються, щоб ці заводи, ці майданчики промислові, щоб вони знаходились тут в Україні, тому що це додаткові робочі місця, це додаткові надходження до бюджету, це заробітна плата наших українців. Звичайно, там дуже просто імпортувати з країн Європи, чи з Сполучених Штатів Америки, чи з інших там азійських країн, наприклад, можна імпортувати будь-що. Але наше основне завдання зараз стосовно українських будівельних матеріалів зробити так, щоб саме в Україні були і працювали ці заводи. На жаль, на сьогодні є дефіцит певних будівельних матеріалів. Ну, наприклад, в Україні не працює жоден завод, який би виробляв скло. Ну, тобто ми бачимо, скільки в нас зараз руйнувань, скільки нам потрібно нових вікон ставити, а виробника скла в нас немає. І наше завдання як держави в тому числі створити такі умови, надати можливості для саме українського виробника розвиватися тут в Україні, не їхати в Польщу, не їхати в інші країни, а створювати додаткову вартість саме тут. І, до речі, було нещодавно одне дослідження, яке говорить про те, що більше ніж 90% всіх будівельних матеріалів, які потрібні нам для відбудови, є можливості будувати, виготовляти тут в Україні для того, щоб потім з них будувати наші нові домівки, нашу нову інфраструктуру, соціальну сферу і таке інше.
Головне перемога якнайшвидше.
Головне перемога. Робимо все, що для того, щоб ця перемога була якнайшвидше.
Пані Олено, я дякую вам за участь у нашій програмі. Ми спілкувалися з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також головою партії «Слуга народу». Це була програма «В центрі уваги» на телеканалі TTV. Якнайшвидшої нам усім перемоги та миру.